Найшвидшим транспортом у Старому світі стали поїзди. В середині 19 століття була зафіксована швидкість понад 100 км на годину, що означає не тільки високий рівень розвитку локомотивів, але і високу якість самого залізничного полотна. Можна подумати, що розвивався цей вид транспорту не з 19 століття, а на сотні років раніше, і тому є аргументи. Декілька прикладів швидкості будівництва залізниць на основі даних офіційної історії. Транссибірська магістраль 30 км в місяць, Києво-Балтська магістраль 16 км в місяць, Лозова-Севастопольська залізнична лінія 16 км на місяць. Парадокс в тому, що сьогодні підрядники в цих краях гарантують швидкість будівництва всього лише близько 6 км на рік або пів кілометра на місяць при всіх наших автоматизаціях і механізаціях. Для порівняння, трансконтинентальна магістраль будувалася з швидкістю 18 км на місяць, а супертехнологічні сучасні китайські підрядники збудували швидкісну гілку Пекін-Джанцзякоу за 4 роки із середньою швидкістю 43 км на рік або 3,6 км на місяць.